Сьогодні разом приготуємо смачні курячі котлети з сочевицею. Для цього візьміть одну середню цибулину та наріжте її кубиком. Одну середню моркву наріжте кубиком або натріть на терці. І обсмажуємо до готовності. Далі нам потрібно відварити сочевицю. Я обираю червону, тому що вона легко відварюється до потрібної консистенції. Зелена ж не відварюється до такої консистенції, вона залишається твердою, її зазвичай використовують у салатах. Для того, щоб відварити сочевицю, нам потрібно 350 г води і 150 г сочевиці. Відварюємо приблизно 9-10 хвилин. Далі візьміть 2 шматка курячого філе та подрібніть кубиком. Можна взяти вже готовий фарш. До речі, якщо ви хочете знизити калорійність страви, ви можете не смажити котлети, а приготувати на пару. Вони вийдуть соковитими і менш калорійними. Далі в глибокій мисці змішуємо куряче філе, сочевицю, нашу засмажку, одне куряче яйце, чайну ложку солі, перець і приправи за смаком. Також додаємо 2 зубчика часнику. Сам фарш виходить трохи пливким, тому я додала до нього 2 столові ложки борошна. Для того, щоб легше сформувати котлетки, я взяла борошно, можна взяти панірувальні сухарі. Беремо наш фарш, обвалюємо в муці і за допомогою стакану формуємо котлетку. Не переживайте, якщо вона буде трошки пливсти. Коли ви покладете її на пательню, вона збереже свою гарну форму. Обсмажуємо до золотистої скоринки з двох сторін.
З цієї кількості фаршу в мене вийшло 18 великих котлеток. Смачного! Буду рада вітати вас на своєму каналі ще. Підпишись та став лайк!